А ви колись хотіли жити у моря, щоб вийшов вранці і ось воно, хвилюється за тебе. З будь-якого місця городу його видно, і дійти до нього можна в будь-яку мить. Дуже хотіла на півдні подивитись щось біля моря. Об'яв таких дуже мало. Собі я нічого не знайшла, та придивіться, може, ви шукаєте щось подібне. До війни була в Коблеві, Затоці, Рибаківці. Запам'ятались як екстремально туристичний в найгіршому значенні цього слова та неймовірно галасливі місця. Цього разу вони мене вразили. Вдень абсолютно пусті, вночі абсолютно темні. Не оре шансон, не тиняються відпочиваючи з пивом в руці та кавуном в пакеті, не торгують на пляжі креветками та кукурудзою. В Миколаївській області другий рік закриті пляжі. За Одесою купатися дозволили аж в серпні. Сподіваюсь, і за це вони нам заплатять. Дуже сподіваюсь, що скоро. Чи вірите ви в ЗСУ так, як вірю в них я? Якщо так, саме час звернути увагу на нерухомість на півдні. Зараз Одеська та Миколаївська області за співвідношенням ціна-якість, мабуть, найкраще. Дешевше щось можна знайти хіба що на Вінниччині чи Кіровоградщині. Дороги по Миколаївській області скрізь гарні. Тільки не треба їхати з Коблева в Рибаківку по тій трасі, що біля моря. Там ями ще не залатали. Рибаківка – велике, дуже відоме курортне село. Влітку воно збільшується багаторазово за рахунок туристів. Це значить, що влітку робота тут є у всіх, хто хоче працювати. Рибаківка у всі часи – це дуже дорога земля. Перша лінія вся забудована готелями та пансіонатами на будь-який смак та достаток. Я абсолютно точно не хочу жити на першій лінії в Рибаківці. Натовп відпочиваючих під вікнами аж ніяк не втілення моєї мрії. Та той будинок, що я дивилась, розташований ідеально. Він знаходиться на мисі Аджияск. Це найгарніші краєвиди на всьому узбережжі Миколаївській області. Вулиця виходить до моря. Будинок третій план від берега. Море видно з городу. Краса неймовірна. Незважаючи на всю курортність регіону, тут житимеш не в натовпі. Готелі десь там, нижче, біля води. Навкруги тільки приватний сектор. І свіжий вітер, і море. З будинками все трохи складно. Продаються два будинка на одному плані. Недобудований будинок на стадії коробки з дахом. За нього просять 15 тисяч доларів. Та старий будинок, за нього хочуть 11.
Якщо будинки куплять окремо, господарі готові поділити план. Це завжди на півдні вважалось нормальною практикою. Земля ніде стільки не коштувала, як тут. Та вони обіцяють дуже гарний торг, якщо хтось купить обидва будинки. Я не торгувалась, нічого про кінцеву ціну не знаю. Сумарно два будинки перевищують мої потреби і мої ресурси. І потрібно ще багато вкласти, щоб все довести до ладу. Та якщо вкластися та заморочитися, можна збудувати сімейний маєток в ідеальному місці. Що ми маємо? Рівна заасфальтована вулиця до будинку. Через 50 метрів вона виходить на узбережжя. Якісний новий бетонний паркан, якісні нові металеві ворота. За парканом два будинки. Двір дуже заріс. Колись був заасфальтований, та зараз скрізь проростає трава. Колись тут був гарний виноградник. Величезна арка досі обвита залишками лози. Праворуч старий будинок. Навпроти нього стара літня кухня. За нею дуже близько прибудована коробка нового будинку. Кухню збирались зносити. Перед новим будинком вихід водопроводу та літній душ. Перед старим бак для зберігання води. За новим будинком дерев'яний туалет, за старим будинком сараї. Новий будинок з ракушняка. Вхідні двері металеві, вікна пластикові, дах з металочерепиці, всі конструкції даху з дерева. Виглядає невеликим, та там метрів 70. Недобудовані приміщення завжди здаються меншими. Планування непогане. Зразу можна зробити ремонт як подобається, без несподіванок. І не потрібно думати, що робити з прохідними кімнатами, з маленькими вікнами та іншими принадами старих будинків. Другий поверх повноцінно можна облаштувати. Там вже зараз нормальна висота та пластикові вікна.
Сусіди з обох боків живуть постійно. Вивід води. Над ним навіс, за ним літній душ. Стара літня кухня. Вона дуже близько до нового будинку. Її збирались зносити, та не встигли. Літня кухня та старий будинок глиняні, невисокі. Так будували, щоб влітку не було дуже жарко. Ворота вже трохи покосилися, та стан їх нормальний. Кампіси позаплітали входи до будинків. Таке враження, що цим літом я дивлюсь їх вперше. Це тільки в мене ностальгія за морем. В об'яві з кожним будинком йде 14 соток землі. Ділянку 28 соток власники хочуть поділити навпіл. Це буде дві досить вузькі ділянки. Та в користуванні землі набагато більше, аж он до тих дальніх дерев. Все разом, мабуть, соток 50. Під час війни її не приватизують. Після війни, мабуть, треба, бо в Рибаковці неузаконена земля може комусь знадобитися. А земля тут гарна. Ви б бачили, який у сусідів шикарний персиковий сад. А які по цій вулиці виноградники! Старий будинок, вхід через веранду. Веранда довга, з великими вікнами. Темно, бо вікна завішані, та величезні кампіси всі стіни заплели. Стеля з крагесу, крашена, потребує ремонту. Праворуч в будинку дві прохідні кімнати. Ліворуч закрите приміщення. Колись використовували як кухню, зараз зберігається мотлох. Зверніть увагу на форму стелі. Традиційні будинки в цих краях так будують. Стеля з крагесу, крашена, суха. Більшість старих будинків невисокі. Тут навіть церкви напівпідземні будували ще з османських часів. Бо християнська церква не мала бути вища за яничара на коні. Ось і звикли люди закопуватись в землю. В будинок і в літню кухню заведений газ. Під вікнами газові конвектори. Підлога дерев'яна, межкімнатні двері дерев'яні, мабуть, простіше замінити, ніж відремонтувати.
Літня кухня невеличка, в неї теж заведений газ. Є газова плита в нормальному стані. Стеля потребує ремонту. Газовий лічильник. В селі Рибаковка живе десь 1600 людей. Є школа, пошта, нова пошта, лікарня, швидкісний інтернет. Є багато магазинів. Частина працює тільки влітку. Гарні дороги і ходить громадський транспорт. Влітку частіше, взимку рідше, але теж без проблем. До Миколаєва 80 кілометрів. І це ближче, ніж до райцентра Очакова, бо до Очакова треба об'їхати лиман. До Одеси 90 кілометрів. Мені дуже сподобалось місце. Найгарніший варіант жити біля моря, якщо маєте наснагу та гроші. Комусь молодшому та завзятішому щиро раджу. Після війни, якщо десь земля буде дорожчати, тут вона подорожчає перша. Посилання в описі під відео. Вчора посилання не відкривалось, та будинок ще продається. Якщо не поновлять, пишіть мені на почту в профілі каналу, надішлю телефон власника. Он ті білі цяточки в воді, то лебеді, їх там повно, збираються в зграї. А як гарно вони літають над морем. Десь тут є стежечка до сільського пляжу, та зараз всі пляжі закриті. Ще один будинок з чудовим краєвидом дивилася в селі Морському, поруч з Коблевим. Та в мене він проходить по категорії «Воно вам не треба». Давно хочу завести таку рубрику у себе на каналі, бо іноді те, що бачиш на місці, дуже сильно відрізняється від фото та від опису. Ніби ніхто нічого не збрехав.
Та диявол, як завжди, в деталях. Це, мабуть, колись було якесь адміністративне приміщення, бо рядом великий пансіонат. Зараз його продають як приватизований будинок. Побудована в радянські часи за нормальним проектом і будівельними нормами, що дає непримарну надію, що простоїть будинок ще довго. Будинок на дві половини, кожна на два входи. В одній зроблено ремонт, друга з радянських часів не ремонтувалась. 122 квадратних метри. Будинок просторий. Вхід через коридор. Ліворуч веранда. Всі вікна в цій половині пластикові. Праворуч кухня. В ній твердопаливний котел, по будинку водяне опалення. Готують на газовій плиті з балоном. По стіні тріщина. Може, я занадто вірю в якість радянської будівлі. Вікна великі, стеля висока. Ось це мені дуже подобається. Палити можна також грубою. Груба охайно обкладена плиткою. На підлозі плитка. Ліворуч велика ванна кімната з вікном. Непоганий ремонт. На стінах чорно-біла плитка, під вікном батарея опалення. Вхідні двері виглядають трохи радянськими. Краще б замінити. Наступні двері – туалет. Вимикачі розетки старі. Їх при останньому ремонті, мабуть, не міняли. Далі за холодильником і за скляними дверима комірка. Ок, можна зробити гардеробну. Прямо кімната з одним вікном. Стан стін нормальний, стеля суха, підлога дерев'яна. Праворуч ще одна велика кімната. По стіні та по стелі тріщина. В коридорі, кухні, ванні та туалеті на підлозі нормальна сучасна плитка. Плинтусів немає, та то я вже прискіплююсь. Біля входу бетонована доріжка. Поруч з нею викопаний великий бак для води. Сюрприз-сюрприз! Вода тільки привозна. Готування, миття, побутові потреби. Вибити свердловину нереально, занадто глибоко. Водопроводу поруч немає. Найближчий в сусідньому пансіонаті. Та чому б вони дозволили вам ним користуватись? Є ще стара цистерна для води, та її треба чистити. Біля будинку гарна тераса, вид на всі боки, без жодних сусідів.
Септик. Тут все зроблено капітально. Господарські приміщення теж з радянських часів. Були якісь майстерні чи комори. Не дуже зрозуміло, як їх використовувати зараз. Інша половина будинку. Те ж саме планування, тільки ремонту не було з початку часів. Перед будинком заасфальтована площадка. Стан нормальний. Йдемо дивитися краєвиди. Пан, що мені все показує, ретельно закриває двері. Навкруги нікого немає на кілометри. Що, питаюся, лазять? Ага, каже, гадюки. Вже замучився з-під ліжка витягати. Мама рідна, якби я все життя мріяла саме про цей будинок, я б після цього добряче замислилась. Підсобних приміщень дуже багато. Якби до моря ближче та якби з водою простіше, можна міні-пансіонат влаштувати. Краєвид найкраще, що тут є. Видно все узбережжя. Яка краса! Двір величезний. За документами 25 соток. При повній відсутності городу та садка це дуже багато. Стан зовнішніх стін без великих тріщин та потребує зовнішнього ремонту. Відмостки за будинком я не побачила. Можна вже переходити до резюме. За будинок просять 20 тисяч доларів. В цьому районі з таким краєвидом, кам'яний такої площі і з такою ділянкою, з відносно свіжим ремонтом та зручностями, він цих грошей міг би й коштувати. Повірте мені, я ціни вже майже рік моніторю. Якби не всі ці але. Безнадійна проблема з водою. Повна відсутність якогось житла і будь-якої інфраструктури поруч. До магазина 10 кілометрів, до моря теж. Ти його бачиш з городу, та напряму туди не спуститися, а їхати треба далеко в об'їзд, бо через найближчі приватні пансіонати не пропустять. Я мало ціную людське спілкування, та навіть мені б тут було самотньо. При такому розташуванні розповідати, що саме є в селі Морському і скільки народу там живе, не бачу жодного сенсу. За сумою всього навіть посилання в описі не даю. Кому потрібно, не знаю, змій ви любите чи інші якісь резони, тот сам знайде. Море прекрасне. Життя біля моря прекрасно. Цього разу я нічого, що підходить, не знайшла. Значить, знайду іншого разу. Підписуйтесь, далі буде.